Привезли радіатор на діагностику, стоїть ось тут. В тому. Тут привозять на діагностику, тут вони у нас миються, і потім вони у нас йдуть в ванну діагностичну, і там ми проводимо діагностику. І тут приїхав цікавий екземплярик, інтеркулер, швидше за все, що туман. Але тут я вже без діагностики бачу, що тут буде відбуватися заміна серцевини. Бачите? Де масло пропускає. Тут, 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 тут ці от ціла сторона і тут. Тобто ремонту нема сенсу, якщо ми поглушимо стільки сот, дозволяється глушити до десяти відсотків сот. Більше не можна, радіатор буде неефективний. Якщо ми тут все проглушуємо, то лишиться така частина радіатора, він не буде ефективний, ну нема змісту. Тобто завтра ми його ще перемиємо, знімемо відео за цей дунем для клієнта, покажемо, де воно пропускає, і будемо міняти серцевину. Зрізається один бочок, другий бочок, вставляється нова вставка. І радіатор, по суті, буде як новий.